Років досягли вже рівня до військового, до воєнного, до війни. Криза була у Південній Кореї. Теж корейці сказали, ми нація, ми сильні, ми вийдемо з цього прориву. І вони вийшли, швидко вийшли. Розумієте?
Я вибачаюся, я трошки так, що називається, на пам'ять познімаю.
Снасиловать, а потом вже йому було більше 50 років, попытка була изнасиловать, но зато в його гроші були, откупився від свидетеля і пострадавшого.
Коли нема камери, вони
Януковича?
Друга версія.
Він за ото ізнасилування.
Де атаман?
Мішалочки одразу треба.
Ну, мішалочки туди до тих виделок.
Я думав одразу сюди. Ложечки можна?
Так, ложечки це є мішалочки.
А, то був салют на вояк, типу, контори. То типа їхній магазин зараз залишився.
Чекай, чекай, чекай. Зараз розкажу всю історію.
Хлопаки, то, ну розказуйте, розказуйте.
Слава Україні!
<laughs> Героям слава. Так, на пам'ять, щоб ми мали нашу ніч, яку ми тут провели. Сподіваємося, що дуже швидко все завершиться. Ну, надіємося.
Всі зацікавлені в тому, щоб випустили, да.
То все розрулилося.
В тебе добре батарейка тримає?
Добре, добре, вона періодично розряджається, потім я її в тепло кладу, вона заряджається знов. Нормально.
У тебе не батарейка, у тебе така
Це акумуляторчик. Акумуляторчик Philips.
Плюс всі.
Передній.